У кіно головний герой завжди в порядку. Він, неушкоджений, біжить від вибухової хвилі, або й впевнено йде від вибуху, навіть не озираючись. Та чи можливо таке в житті? Перевірмо себе просто тут і зараз. Готові? Металолом або міни, що довго пролежали під землею. Безпечні або досі небезпечні. У мін немає терміну придатності. Небезпечним може бути навіть металолом із, здавалося б, уже непридатних боєприпасів. Траплялися випадки навіть коли музейні експонати виявлялися небезпечними. Якщо кинути чимось важким у міну, то це допоможе її знешкодити або лише підвищить небезпеку. Міна може не здетонувати від кидка, а вибухнути, коли ви підійдете ближче, або здетонувати так, що відстані між вами та міною буде недостатньо, щоб вберегти вас від уламків, або ж міни можуть бути розташовані групою, відтак і ураження від них буде масштабніше. Пробувати самостійно знешкодити міну завжди небезпечно. Якщо притримати міну вагою, наступивши на неї, то вона здетонує або не здетонує. У фільмах герой нерідко, стаючи на міну, усвідомлює це та кладе на неї важкий предмет, даючи собі час втекти з місця події. Однак у реальності міна вибухає одразу ж. Надішліть цей тест друзям. Перевірте разом, чи відрізняєте ви реальність від світу кіно.